Ой, стояла Олечка
На мосту, та й писала родиноньку на листку. Прийди, прийди, родинонько, до мене, весілля й у мене.
Бо сьогодні
Ой, стояла Олечка під вінцем, да й чесала свою косу гребінцем, ой, упав гребінець під вінець, ой, Миколичок гребінець. А я тобі, Олечко, не вдовець, щоб я піднімав гребінець.
Засвіти, брате,
Свічку, засвіти, брате, свічку, вийди на зустрічку, бо вже твоя сестра від вінчання прийшла. А ми були в церкві, а ми були в церкві, та й бачили чудо, підв'язав руки, не буде розлуки.
Вийди, вийди, матінку,
З калачем приїхала донечка, з паничем, не та з паничем, з мужиком, в'язані рученьки рушником.
Вийди, мати, вийди,
Вийди, мати, вийди, да не буде тобі кривди, да стань на помості, почастуй свої гості.
Вийшла мати з хати,
Вийшла мати з хати, не познала дитяти, поміж дружечками милася зоньками, поміж молодими милася дрібними.
Вигрібай, мати, Жар, жар.
Вигрібай, мати, жар, жар, буде тобі, дочки, жаль, жаль. Накладай у піч дрова, оставайся здоров.
Кидай, кидай.
Даю піч низький, сподівайся, невість.
Топи, мати, грубку раненьку,
Топи, мати, грубу раненько, їде твій син соловейко, да везе він невісточку до зеленим барвіночку.
затопи, мати, грубу,
Затопи, мати, грубу, веде син невістку любу, хоч люба не люба, якби тепла груба. Ой, на горі рута, ой, на горі рута, а в долині м'ята, покажи же, люди, де сватова хата. Ой, там на горбочку вишневім садочку, чепчиком перетикана, калиною перетикана, і лавки, прилавки, червоні китай.
ой,
Ой, де ж наша весільна мати? Ой, де ж наша весільна мати, обіцяла босім чарок дати, і з вишеньками, і з черешеньками, з червоною калиною, за своєю дитиною.
наша мати
Мати ізлякалась, наша мати злякалася, да в комору заховалася, да в щілину виглядає, що багато роду має.
Де ж наш батько Йосип?
Де ж наш батько Йосип, що горілочку носить, її тисне та тисне, нехай вона йому скисне.
А Вареної горілочки хочу,
Вареної горілочки хочу, бо сирая та й недобрая, на животик нездоровая. Дайте мені варененької, на животик здоровенької.
Горілки мати,
Горілки загорівся хвату, у дівки нехай же горить, до кова, щоб була матінка не скупа.
Чого свахомиска не повна?
Чого ж ваша миска не повна, чого ж наша воля недобра, наша воля добра, мала житті бобра, ному житті черною самий.
Наша да поймано жить зелений а ми були в його.
А ми були в його, не їли нічого, намішали січки полови, щоб ми в роті побуло. А ми були в свата, не метена хата, не помиті ложки, тарілки, не давав сват горів. Підем до криниці, нап'ємось води.